Свято веселих і кмітливих: івано-франківські школярі змагаються за звання найдотепнішого в рамках учнівського чемпіонату команд К В К "Лінійка плюс". Він уже став традиційним, однак цьогоріч збільшилася кількість збірних зі шкіл. Таким чином у місті спостерігається безперервна зміна поколінь тих, хто грає у К В К.
Є учні, які вже випустились зі шкіл, але назва команди зберігається і школи грають К В Н. Це надзвичайно чудово, оскільки всі учні можуть себе проявити як і акторські, як і режисерські, і в хореографії, і в музиці. Тобто будь-які жанри сценічні, вони можливі в К В Н.
Свої здібності діти проявляли у двох конкурсах: фрістайл, в якому можна поєднувати різні елементи, та розминка, котра вимагає кмітливості, аби швидко і дотепно пожартувати. Тематика завдань шкільна, проте відстоюють честь рідних навчальних закладів як теперішні учні, так і випускники, котрі тепер грають у студентських К В К.
Це перша моя участь в ка ве ені. Я дуже рада, що мені прийшлася така нагода тут брати участь, тому що це дуже класно і ми маємо можливість якось себе проявити в якихось творчих номерах і зрозуміти, що для навіть обрати якусь свою майбутню професію.
У нас вже більше, ну, старша якась тематика, якось так. Вже не, нема такого дитячого, тому що граємо в студентські лізі, ліги, це вже старше, і тому у нас вже більше про якісь старші проблеми і так далі. Ну, сміємо, реклами.
Фінал учнівського чемпіонату команд К В К відбудеться у квітні, тож визначаться переможці, котрі отримають цінні призи.